Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас ознайомити з тим, як хліб на стіл потрапив. І в цьому нам допоможе колобок. Одного дня колобок лежав на підвіконні і подумав, хто ж він такий і з чого зроблений. Піду у когось запитаю, подумав колобок. Котиться колобок по доріжці. Побачив сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'являється. З чого все починається? Настає весна, поле орють і кидають в землю зерно, сіють хліб. Далі зерно проростає і росте ціле літо. З'являється ось таке хлібне поле, велике і красиве, говорять, золота нива. Коли прийшла пора збирати урожай, на поле виїхав комбайн. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернини. Потім зерно відправляють на елеватор, там його сушать і сортують. Ось у таких вежах зберігають зерно. Далі шлях зерна лежить на млин, там зерно перемелюють на борошно. А ось про такий млин ви, напевно, бачили у казках. Потім борошно везуть на хлібзавод у спеціальних машинах. А вже на заводі печуть смачний хліб. А колись хліб пекли у таких печах. Ну, ось і магазин. Там ми купуємо хліб. Сів колобок і замислився. Як багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливе без нього. Тому ми повинні його берегти, шанувати важку працю хліборобів. Ну що, вам сподобалась розповідь? Тоді до побачення і до нових зустрічей!